Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас радянський каліка. Танк, який можна придбати за бони за п'ятнадцять ка у боновому магазині. Це радянська П Т акційна десятого рівня, П Т з баштою, об'єкт двісті шістдесят вісім варіант п'ять. І сьогодні ми говоримо про обладнання, польову, навички екіпажу і дивимось на повний огляд броні даної машинки. А перед тим як почнемо, хочу попросити тебе, друже, поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під відео для того, щоб розвивати та підтримувати нашу українськомовну спільноту танкову на Ютубі. А ми починаємо. По порядку у нас польова. Перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до зведення, третій слот плюс до огляду або ж нічого. Тут ми теж не ставимо нічого, бо тому що тут, як то кажуть, шило на мило. Втрачати маскування заради швидкості назад взагалі неприємно. Тут у нас максималка назад п'ятнадцять, це і так дуже мало. Ну і навпаки також. І тут так само, в принципі, та сама ситуація. І тут ми ставимо слот під живучість, якщо ви граєте із закалкою. Якщо ні, то ні. Ось така польова, майже безкорислива. А ми переходимо до обладнання. І тут я для себе обрав ось таку збірку максимальну на комфорт стрільби. Це вентилятор, досилач та приводи наведення. Ви ж тут можете відштовхуватися від двох ключових обладнань. Це досилач та механізми наводки. Ви ставите їх завжди. А третім ви вже можете обрати і вентилятор, і загартування, і турбіну, і оптику, і навіть У М П, і приціл. Те, що вам більше подобається. Но завжди ми ставимо досилач та приводи наведення, щоб комфортно перезаряджатися і зводитись. Також, якщо ви ставите турбіну, обов'язково турбіну ставимо трофейну, бонову або експериментальну систему рухливості Т три. Чому? Тому що у нас на П Т немає слоту під рухливість, обираємо тільки турбіну, ту, яка дасть максимальний буст. А в ідеалі Т три, тому що вона додавить нам стабілізації. А на П Т стабілізація потрібна як повітря. Ось таке обладнання. Переходимо до навичок екіпажу. І тут все просто. Командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, маскування, наставник, практичність, для радиста, пожежогасіння, радіоперехоплення, пліч-опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, маскування, майстер зброяр, снайпер, механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя, майстер тарану. Заряджаючі. У нас їх тут два, перки дублюємо, перки повторюємо для максимально ефективного бусту від них. Ремонт, боєбратство, безконтактна боєукладка, маскування, поліпшення боєукладки, інтуїція. Тут у мене стоїть, до речі, на механіку майстер тарану. Ви не звертайте уваги, це у мене екіпаж з драбини, з два шість вісім, варіант чотири. Я там досить люблю таранити. Ви ж можете поставити віртуоз, оскільки це П Т хоч і з баштою, але швидкість повороту не найкраща. Або знавець двигунів ніколи лишнім не буде. А ми переходимо і дивимося на броню даної машинки.
Collision моделька перед вами, виглядає вона ось так. І тут по порядку В Л Д. Тут у нас щучий ніс, ось такий от він гостренький. Це по факту у нас корпус від Т десять, танчик на базі від Т десять. І тут є тільки одна особливість, тут трошечки борта не такі, як у Т десять. Але в загальному це його копія. В районі у нас стику двісті міліметрів пробивають на вильот. Скули двісті двадцять п'ять з лобової проекції. Ну і дальні скули вони у нас рікошетять. Ось такий от борт, він так загинається. Це вже не скули, це вже по факту борт. Що це нам говорить? Що нас пробивають сюди прям на вильот. Ну і звісно, люк механіка водія, він завжди рікошетить з лобової проекції ось під таким кутом. Чуть вище противник буде стояти, він проб'є вас сюди на вильот так само, як і у, у В Л Д. Нижня деталь сто сімдесят п'ять, це сміх, воно гігантське, вам будуть в корпус довбити кожною тичкою, навіть вісімки, вісімки на бронебійних будуть виносити вас вперед ногами. В бортах повна, в бортах, перепрошую, в лобі по факту повна відсутність броні для бронебійних снарядів. Звісно, якщо ви там стоїте ромбом, вам попада-, попадуть в дальню щоку, вам зрикошетять, но це прям рідкість. По бортах, борта тут і гнуті, і рівні, і прямі, які хочете. Верхня частина дев'яносто приведеної сто десять, нижня середня частина гнута, яка знаходиться під кутом, в ній у нас п'ятдесят міліметрів і вона частково закрита екраном у нас тридцятиміліметровим, що дає нам сто міліметрів. І нижня частина п'ятдесят. Що ми маємо знати про борта? п'ятдесят міліметрів вони не дають гарної приведеної броні, тобто ми танкуємо тільки за рахунок рікошету. Ставимо гострий кут, прям максимально гострий, і витанковуємо за рахунок рікошету. Тут ви не дивіться, що пробиття, пояснюю чому. п'ятдесят міліметрів по правилу трьох калібрів всі пушки від ста п'ятдесяти міліметрів включно будуть пробивати під будь-яким кутом. Про це ми пам'ятаємо. Тут у нас стоїть сто п'ятдесятиміліметрова, сто п'ятдесятидвохміліметрова гармата. Через то ось навіть під таким кутом вас будуть виносити вперед ногами. Ну, всі пушки до ста п'ятдесяти можна пробувати танкувати, но є але. Ви підставляєте скулу, в скулі сто дев'яносто і вас будуть просто рвати в неї. Чи можна танкувати бортами? Можна, но акуратно, пам'ятайте, не перекручуйте і старайтеся не підставляти скулу. Спочатку розвести противника на вистріл, а тоді вже виїжджати і пробувати стріляти самому. Ось такі от борта, по факту повна відсутність в них броні. Переходимо до башти, і тут ви скажете, ну слухай, ну лоб башти двісті дев'яносто, а я вам покажу ось так.
двісті двадцять сім міліметрів. Це нам говорить, що з одної і з другої сторони багато думати не треба, просто навели на центр однієї зі скул, шваркнули і пробили. Тут, звісно, броня і двісті дев'яносто, і двісті сімдесят, і двісті двадцять. Тут такий собі, хоч і башня радянського типу, але багато груп броні, як у американських танків. Але пам'ятайте, на бронебійних нас сюди можуть виносити, а на голді нас кожною тичкою виносять в лоб башти вперед ногами. Також є криша, криша тридцять міліметрів, по правилу трьох калібрів від дев'яноста міліметрів виносить вперед ногами. Маска. Ви скажете, опа, чотириста, п'ятсот, чотириста. А я вам покажу ось так, двісті вісім міліметрів з однієї сторони і двісті тридцять міліметрів з другої. І, звісно, за стволом у нас знаходиться триста, здається. Як в якому... Ні, ну слухайте, за стволом нормально. Добре, за стволом нормально, але кільце ствола двісті п'ятдесят міліметрів, тут питань немає. У маску виносять, виносять дуже часто. В лоб башти виносять, виносять дуже часто. Ви скажете, ну блін, нема броні. Нормальної броні в башти, як для десятого рівня, ну послухайте. Нема броні в корпусі. І ви ще маєте ось тут ось таке відро. Лючок у нас сто шістдесят міліметрів, кришка лючка сто шістдесят міліметрів. І зверху ще стоїть дальномір сто двадцять міліметрів. Запам'ятайте завжди, ви коли виїжджаєте на танку, через пагорб спочатку появляється дальномір, лючок, потім кришка башти дев'яносто міліметрова, і аж туди ви можете стріляти. І то, як вас будуть рвати в цю башту, вам просто не передати. Ви повинні зіграти на ньому самі і відчути, як вас на ньому будуть рвати. Рвати вас будуть настільки, будуть просто ставити на коліна. Повна відсутність броні в даному радянському інваліді відсутня повністю. Один лиш дискомфорт. Було би тут мінус десять, було би ще плюс-мінус нормально. Але тут кути вертикального наведення мінус п'ять. І ви не то, що зможете, не зможете виїхати від башти, вам доведеться весь корпус виставити для того, щоб вистрілити від рельєфу. Ось така от броня, повна її відсутність. А ми зараз перейдемо, зіграємо бій і подивимося, як його рвуть. По плюсах і мінусах танка. Ну, це все-таки база Т десять. Т десять в нас не самий великий танчик. Тут габарити окей. По рухливості без турбіни ми їдемо сорок вісім, але цей, це той самий танк, на якому ви ніколи сорок вісім їхати не будете. Ви будете їхати на ньому сорок вісім тільки з горки. Так ви будете їхати на ньому сорок. сорок, тридцять вісім.
І будете розганятись до максималки тільки з горки. Тому тут є сенс ставити турбіну або систему поліпшення рухливості Т три для того, щоб збільшити динаміку. Вона тут, на перший погляд, наче і нормальна, але якщо ми дивимося в реальному бої, ми розуміємо, що він її набирає повільно, а саму максималку набирає тільки з горки. Я вже тут і думку втрачаю біля цієї гри. Бачите, гра мене заведе колись в могилу. По броні ми зрозуміли, пробивають нас всі, пробивають на виліт, ставлять на коліна вісімки, виносять і в дальномір, і в корпус, і в лоб башти. Бачите, набираємо тільки з горки. Ми їхали сорок три, і з горки набрали свої сорок вісім, і отут уже при поворотах у нас швидкість падає. Для чого я сюди їду, я не розумію. О, інтуїція, фугас, і давайте робити пробиття. От і все, тисяча сто. Отак він вилетів на сто п'ятому. По пушці. Пушка тут сто п'ятдесят два міліметри, пушка від два шістдесят вісім. Як я вже сказав, кути вертикального наведення в мінус п'ять. Це жахливо, це противно, це не іграбельно, це просто-напросто дискомфортно. Даємо тут в К дев'яносто один. Кути вертикального наведення. Дикий мінус, просто неіграбельна штука. Тут вилетів К дев'яносто один. Слухайте, ну крутять, крутять. А, ні, він не вилетів, він просто ідіот. Даємо йому тичку і рухаємось далі. Рахунок чотири один, турбіни нема, але ми вже дві сімсот накидали. Щось тут не то, Wargaming нам крутить бої. КД у нас. У нас альфа сімсот п'ятдесят, як звичайно два шість вісім, і КД п'ятнадцять секунд. Це дає нам що? три тисячі ДПМу для такої ПТ, для ПТ з баштою, окей. Стабілізацію бачите перед собою, точніше повну її відсутність, оскільки це ПТ. Ну і зведення. Зведення дві і дві з приводами. Це комфортно. Зведення, воно тут довге і воно довге по калібру. Вибачте мене, було би в такої бандури ще із... Тут я прям вертуху кидав. Було би ще в такої бандури зведення в півтори чи в один і вісім секунди, це було би дуже е, небалансно. Но, в принципі, цьому танчику могли би дати хоч щось. Що ми маємо далі? Башня у нас повного повороту, крутиться на триста шістдесят градусів і базовий бронебійний пробиває триста три дев'ятсот п'ятдесят летить. Неймовірний просто снаряд, один з найкращих. Голдовий кумулятивний триста дев'яносто п'ять на сімсот шістдесят. По швидкості польоту неприємно, ми привикли до більшої. У нас є мінотаври, в яких кумулятиви летять по тисячу триста, але це у нас стара гармата і ось такі цифри. В принципі, мені цього хватає. Я прям комфортно себе відчуваю на такій гарматі. Ну, давай, Леопард, ще раз підстався, у мене для тебе є фугас.
А він не хоче, слухайте. Чи хоче? Хоче, тисяча сто, до побачення. І їдемо далі, приймаємо ще одну тичку. Не, а, він не влучив, не страшно. Рахунок десять два, люта турбіна. І що ми маємо по танчику тут ще? Зведення у нас комфортне, як для такого калібру. Тут питань нема, бачите, не опускається гармата. І ми танканули. Слухайте, а кудою? Ну прям слухайте, танканули. Незрозуміло куди. Він, а, все, рікошет в башту, вскос під дуже диким кутом. Ну давайте ще ми з ним порозмінюємося. Отак снаряд в землю впав. А він щось не стріляє. Рахунок п'ятнадцять два. Тут просто-напросто в рандомі творяться якісь неймовірні, блядь, речі. Я не можу з цієї гри і з цих турбобоїв. Но тим не менше, ми чотири п'ятсот накидали, і це вже нормально у нас. Зараз подивимось по результатах бою, що у нас вийшло. Не дали мені нормально про танчик поговорити. Але я думаю, ми зараз і продовжимо. Ітого, настріляли ми чотири п'ятсот, сімсот п'ятдесят танканули вскос, під дуже диким кутом, вскос башти. Це нормально, так воно повинно бути. І двісті насвітили. Давайте зіграємо ще один бій. Давно ми не грали в гайдах по два боя і продовжуємо говорити про танк. Ми маємо танк без броні, з не найкращою пушкою, але терпимою. Но у нас довше ка де, ніж у звичайного два шість вісім. Ми маємо повну відсутність кутів вертикального наведення, відсутню стабілізацію, більш-менш адекватне зведення. І все, що є в цього танка конкретно, що може зробити його кращим два шість вісім чи для Е чотири. Про що тут і мова у нас йшла на початку відео, цей танчик дуже часто порівнюють з Е чотири. Тут немає ні одної характеристики, яка була би краща, ніж у Е чотири. У Е чотири і краща броня, і краща гармата. В плані, мається на увазі в плані комфорту стрільби. Тут у нас все-таки кумулятив, і кумулятив він неприємний, тому що він не пробиває гусениці, він не пробиває екрани добре, але тут залежно від ситуації. Тут прям не будемо дуже сильно докопуватися. Но в Е чотири так само мінус п'ять, питань немає. В Е чотири є зверху відро, так. Воно є, але там, вибачте мене, у відрі двісті міліметрів і відро з боку рікошетить, якщо в центр в нього не попасти. А тут прям пробивається на вильот. У Е чотири міцніший лоб башні, безумовно міцніший, ніж у два шість вісім. У Е чотири така ж динаміка, але він свій, свої сорок кілометрів набирає досить таки нормально, а не так, як тут тільки з горочки. І у Е чотири є саме основне, це броня у корпусі, а тут вона повністю відсутня.
В загальному, якщо порівнювати його з двісті шістдесят восьмим, то тут ми заплатили всім, просто всім, всіма характеристиками заради одного. Для того, щоб у нас була башта. Чи, чи воно вартує того? Ну, звісно, ні. Послухайте. У два шістдесят вісім і динаміка краще, і маскування краще, і гармата перезаряджається швидше, і броня краще. Так, так, у два шістдесят вісім і броня краще, у два шістдесят вісім краще буквально все. І стоїть питання, а для чого цей танк потрібний, якщо він у всьому гірший за двісті шістдесят восьмого? Заради башти розплачуватись фактично всіма характеристиками, ну це... воно того не вартує, хлопці. Тим більше ви цей танчик не можете просто поїхати і купити за шість мільйонів срібла, яке ви можете нафармити. Ви його можете придбати тільки за бони, а бони, вибачте мене, п'ятнадцять тисяч нафармити не так уже і легко. Три топора ми йому вибили, він зараз в нас упориться, у мене є таке відчуття. Тут виходить фаза, але вона чомусь не вистрілила по нам. Незрозуміло чому. Ось так він робить. Ну я зведусь повністю і дам йому тичку. Тут ми вже насправді можемо їх перепушити. Я граю першим номером. Ну і фаза дурачок стріляє мені в гусеницю, хоча міг вистрілити в щоку. Ось такі от ігроки в танк знаходяться. Тут, надіюся, шкоди вже немає. Давайте приймемо одну від фази або не приймемо. Він знову дурачок стріляє в гуслю. І тут знову буде турбіна. В принципі, я тут міг би зробити все те саме, але тільки на звичайному двісті шістдесят восьмому. Так, тут просто більший комфорт за рахунок того, що у нас є башта. Але, вибачте мене, ми за ту башту розплачуємось буквально всіма характеристиками. Подивіться, ми їдемо сорок, у нас максималка сорок вісім. Для чого вони у Wargaming його настільки забалансили, тут не зрозуміло. Тут я зводжусь повністю, надіюсь на підпал, але підпалу не буде. Тут у нас, до речі, і вазик стоїть, полочку охороняє. А ми насправді встигнемо тут іще одну тичку в контркару дати. У нас кумулятив шикарний, триста дев'яносто п'ять. Ми будемо виносити вперед ногами. І ось, подивіться, контркаро навіть не в дальномір в лоб башти вистрілив та зламав нам командира одразу. Ми не танкуємо, ми майже нічого, повірте мені. Також по компановці. Здавалось би, танчик великий, танчик гігантський. Но скільки разів мені на ньому відриба-, відривали башню, ви собі навіть уявити не можете. Тут у нас кожна тичка в лоб – це мінус боєукладка. Боєукладка знаходиться в лобі корпуса і справа, і зліва, і в ен ел де.
Тичка в лоб башти, мінус командир або мінус боєукладка. Так, так, боєукладка знаходиться просто в лобі башти. Слава Богу, хоч в маску боєукладку не виносять. І в дальномір. Но це не точно. Не влучив я по Т В П. Ну і, звісно, вскоси ми будемо танкувати. Тут питань немає. Конкретно до цього. Підставляється Шкода, але й ми її... Знаєте, тут такий труп, Шкода Т п'ятдесят шість, він настільки незручний. Тут я прям хотів закинути в піксель, але не повезло, не фортануло. Так, під'їжджають нарешті вже союзники. Тут потрібно вже скривати оцей геймплей. Ковшу я не маю бажання стріляти через екран, тому що я не впевнений, що я його туди проб'ю. Я хочу добити дуже сильно Т В П. Але снаряд падає в землю. По боєукладці ви зрозуміли, безконтактна боєукладка must have, тому що тут Б К виноситься, ну, фактично майже кожною тичкою. І скільки було у мене випадків, що мені зносили боєукладку, знімали шляпу за один вистріл, навіть я не зможу порахувати. Слухайте, під вазика я не маю бажання підставлятися, але от, от про що я вам говорю. Боєукладка першою тичкою. Просто першою тичкою одразу мінус Б К. І так завжди. Тут ще повезло, що він нам не зламав її нахер і не зняв нам шляпи. Тут в плані боєукладки настільки все погано. Слухайте, а ми, може, і ковшу закинем. Закинем з підпалом. До речі, я вистрілив йому в корму башти, але не зрозуміло, яким чином я влучив в корму корпусу. Ну, зрозуміло, яким, звісно ж, у мене снаряд в землю просто полетів. В прекрасній, чудовій грі. І тим не менше, на цьому куску калу ми настріляли п'ять вісімсот. Зараз, можливо, дамо ще одну, але тут вже немає кого давати. І бій буде закінчуватись. Повірте, шість тисяч для цього танку це прям е, супер крутий результат. Можете навіть глянути, переглянути стрімчик, ми, як ми брали на ньому три відміточки. Планка тут не, не дуже висока, а наскільки дискомфортно на ньому грати, ну ви прям не уявляєте. Погана динаміка, відсутність броні. Прям дуже і дуже важко. Слухайте, ось таких два боя получилось, такі досить таки дві турбіни, я би сказав би.
Ну, перший бій прям був дуже і дуже турбіна, другий ще більш-менш нормальний, противники його затягнули. Ну, ми грали в топі, ми грали з вісімками, об'єктивно, е, копати слабших ми можемо, але ці слабші можуть і нас на коліна поставити. Настріляли шість ка, тисяча чотириста сорок потанкували, слухайте, і сто п'ятдесят на світу. Що ми маємо за два боя на цій машині? п'ять двісті середнього, п'ять двісті середнього, сто сімдесят асісту, тисяча сто заблокованого. Це прям неймовірно і достойно. Тут в плані блокування шкоди, я вам скажу, у мене на ньому триста. триста за сто боїв, до речі, от дивіться, рівно за сто боїв у мене середня натанкована шкода триста. Це нам говорить про те, що нас виносить вперед ногами майже кожною тичкою, і ми танкуємо ось такі на дурачка, в гусеницю або в скос башти. Висновки по танку. Для чого він вам потрібний? Я не розумію. Він гірший по всіх характеристиках. За Е чотири, він гірший за двісті шістдесят восьмого. Ми розплачуємося всім за цю башту. Чи вартує ця башта цього, цей башений геймплей на сімсот п'ятдесят? Ні. Для цього є Е чотири. Спокійно берете Е чотири і ви будете виконувати ту саму роль, що і цей танк, тільки набагато простіше, набагато комфортніше, і вас не будуть пиздити вісімки кожною тичкою в корпус. Ось така от машина не рекомендується до купівлі, хіба якщо у вас, е, бон просто мільярд, можете собі дозволити і придбати просто для колекції і десь там раз в рік зіграти один бій. Танчик Кал, танчик один з найгірших танків десятого рівня, максимально і максимально неефективний і неприємний в геймплеї. Ось такий от гайд. Хочу подякувати вам, друзі, за перегляд, попросити поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар, на який наступний танчик зробити огляд. На цьому в мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти.